Хід засідання змінив візит ініціативної групи від підприємців, що мають торгові точки по вулиці Московській біля Житнього ринку.
На Московской когда-то были ларьки. Их убрали с решением исполкома. Стихийная торговля осталась. То есть становится вопрос. Люди работают легально, с одной стороны, с другой стороны нелегально. Сейчас вы опять пытаетесь принять решение э, перенести еще там на две недели, на три, на год, на пол.
До мене в гості приїжджала людина з Литви. Коли вона побачила незрозумілі торти, які продаються біля універмага, вона спитала, що це таке робиться. Коли вона прийшла навколо Житнього ринку, в неї коси дибом стали. Людина, яка живе в селі в Литві. Це та ж сама пострадянська країна, в якій ми жили разом.
Підприємці наполегливо просять владу міста не відкладати питання заборони вуличної торгівлі, а у найкоротший термін винести конкретне рішення. Мер відповів позитивно.
Але сьогодні має бути рівність конкурентних умов тих людей, які працюють сьогодні згідно закону, сплачують податки, ринковий збір і в цивілізованих умовах, і тих людей, які стоять практично на асфальті і торгують з землі, не сплачуючи ні податки, не маючи легальної реєстрації і так далі.
Цьогорічний весняний благоустрій буде швидкішим та більш організованим, зазначив у виступі заступник Житомирського міського голови Микола Боровець. Нові правила благоустрою міста, що будуть затверджені на найближчій сесії міської ради, дозволять чіткіше регулювати і прибирання прилеглих до підприємств територій та поводження з твердими побутовими відходами відповідальних організацій. Лише тридцять відсотків території міста прибирають силами комунального господарства, пояснює начальник управління.
Коли, в який термін повинні прибиратися, яка саме до вісьми часов ранку. Рішення міськвиконкому про закріплення за підприємствами, установами, організаціями закріплених територій, які прилягають до цих підприємств, роботи по санітарному прибиранню міста, прибудинкових територій, закріплених територій, берегів річок, вони все-таки згідно якраз прийнятого щойно рішення міськвиконкому, вони розраховані до двадцять шостого квітня.